Офіційна C X п'ять залітає в продаж. Це в нас два і два дизельок, автомат, повний привід, сто дев'яносто сім пробігу. Автомобіль в гарному такому сірому кольорі, візуально абсолютно без дефектів після полірування. Блистить, горить на оригінальних вісімнадцяти дисках, на хорошій зимовій гумі. У нас парктроніки перед-зад, електрокришка багажника, безключовий доступ, також е, датчики мертвих зон, шкіряний салон, абсолютно без будь-яких зауважень, гарненький, чистенький, шкіряне мультикермо, так само в чудовому стані. В нас, повторюся, електрокришка багажника, парктроніки, тут у нас повний електропакет з електродзеркала зі складанням, датчики дощу, світла, ніяких помилочок немає, працює рівненько. Мультимедіа з камерою заднього огляду, в нас підігріви передніх сидінь і керма, безключовий старт-стоп, клімат на дві зони. Ну, салон, в принципі, абсолютно без будь-яких зауважень. А також у нас акустика BOSE. Задній ряд так само в чудовому стані. По техніці обслужений, нічого з цим автомобілем робити не потрібно. Повністю готовий до експлуатації, друзі. Кого цікавить, приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Easy Auto, Новокостянтинівська, вісім.